Сьогодні у випуску. Ес Бе У підозрює у хабарництві працівників Кіровоградської служби з надзвичайних ситуацій.
За даними Ес Бе У, посадовці Де Ес Ен Ес вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.
У Світловодську підготувались до опалювального сезону та його безперебійність гарантувати не можуть, каже міський голова.
Буду всі комнати закривати, буду в одній кімнаті. Якщо буде холодно, то буду отапливати обогрівателем. А що робити? Другого виходу не буде.
У Кропивницькому зросла плата за послуги з вивезення сміття. Скільки платитимуть містяни та чому підвищили тариф?
Знайомі тут повідомили про те, що будуть підвищені ціни до тридцяти шести щось там гривень з чоловіка. Оце все, що ми знали. Ніякої постанови, рішення, нічого ми не бачили.
Школяр з Новгородки з квітня допомагає у гуманітарному центрі. Їздить з селища у Кропивницький за тридцять кілометрів.
Це дає як сил, також віру в те, що перемога близько.
Служба безпеки України підозрює у хабарництві працівників Кіровоградської служби з надзвичайних ситуацій. Речник Ес Бе У Артем Дехтяренко розповів, що під слідством, окрім працівників Кіровоградської служби, посадовці та керівники підрозділів у Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях. На цьому відео Ес Бе У ви бачите обшуки в кабінетах та вдома підозрюваних.
За даними Ес Бе У, посадовці Де Ес Ен Ес вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.
Служба безпеки України оприлюднила запис телефонної розмови, під час якої, за інформацією Ес Бе У, працівник служби з надзвичайних ситуацій та посередник домовлялись про оплату послуги.
С тех пор, когда в Кировограде появился эпицентр, мы тоже работаем с центральным офисом, потому что эпицентр был когда-то под, ну, киевляне курировали. Сейчас курируем его мы.
Ага.
Вот. Я прихожу туда, пишу предписание и вручаем в центральный офис директору. И потом появляется поток. Идентификация, декларация, пласт, там, идентификация второго.
Э, Ты мне скажи, что, что тебе надо, да, да и все, и, и за- закруглим этот вопрос, я все прекрасно понимаю.
Да что она там пятерочку, на эпицентре там пятерочка, я думаю, это нормально будет.
Э, Давай посмотрим, хорошо, я понял тебя. Посмотрим, я сейчас все подниму, все записи.
Насамперед схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, А З С та інших об'єктах.
За отриманий хабар посадовці Д С Н С не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів.
За даними речника С Б У, щомісячні прибутки підозрюваних від організованої ними корупційної схеми становили понад десять мільйонів гривень. Про підозру повідомили шістьом. За скоєне загрожує від чотирьох до десяти років позбавлення волі.
Службою безпеки України вчора було проведено обшуки начальника відділу техногенної безпеки. Обшуки відбувалися у нього в кабінеті на робочому місці і вдома. Цей відділ входить до складу інспекції Головного управління Д С Н С України у Кіровоградській області. На період проведення слідчих дій ця людина відсторонена від посади. Перелік питань, які висунуло С Б У, дійсно належать до його посадових обов'язків, але результатів перевірки у нас немає.
Запобіжний захід підозрюваному працівнику Кіровоградської служби з надзвичайних ситуацій поки не обрали. Анна Добрань, новини на Суспільному.
У квартирі жительки Світловодська Людмили Антонової централізоване опалення. Каже, минулої зими платила щомісяця три з половиною тисячі гривень.
Зазвичай е, опалювальний сезон починається з листопада в нас.
До зими в умовах воєнного стану жінка готується.
Буду всі комнати закривати, буду в одній кімнаті. Якщо буде холодно, то буду отапливати обогрівателем. А що робити? Другого виходу не буде.
У підвалі цієї багатоповерхівки слюсар Денис Пономаренко підготував внутрішньобудинкові мережі до опалювального сезону.
Коли починається опалювальний сезон, ми проходимо, відкриваємо, запускаємо будинок, відкриваємо обратку, набираємо будинок і потім відкриваємо подачу і розповітрюємо.
Всі двадцять дев'ять будинків з централізованим опаленням, які мають на утриманні, до зими підготували, каже директор підприємства Анатолій Кучугурний.
Готові на сьогоднішній день до прийняття якісного, підкреслюю, якісного теплоносія. Це тиск, який повинен відповідати нормативам, що надасть якісне дожимання тепла, і також саме температурний режим на манометрах і термометрах. Саме це воно й показує, і зворотнє.
Чи буде тепло в будинках світловодчан, залежить від готовності мереж, пояснює керівник теплопостачального підприємства Сергій Московський.
Підприємство все дасть, зробить можливе для того, щоб те тепло, яке ми генеруємо з цього газу, що отримали, дійшло до споживачів. Але хотілося б, щоб і споживачі змогли отримати це тепло своїми мережами, батареями і іншими інженерними заходами, що знаходяться в будинку.
Каже, вартість опалення під час воєнного часу не зміниться.
На обліку знаходиться одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят сім абонентів-споживачів. Це не вважає соціальної сфери, дитячих садків, школ, лікарень та інших культурних об'єктів. На початок, кінець опалювального сезону, значить, населення і загальна дебіторська заборгованість, я скажу, населення, бюджетні організації, інші, всі заборгували підприємству двісті двадцять мільйонів гривень.
Значить, стосовно е- нашого боргу, це в районі двохсот десяти мільйонів гривень, без штрафних санкцій, е, без податків, е, без оцих всіх. Але якщо доплюсувати це, то колосальна сума е, буде виростати в районі трьохсот мільйонів.
Мережі теплопостачання до зими готові, каже міський голова Андрій Маліцький.
Ніхто зараз в час війни не може дати гарантію. Ніхто не може дати гарантію, тому що ми не знаємо, що від, очікувати від нашого ворога. Ми отримали чітке завдання від Мінрегіону про те, що ця зима буде найпроблемнішою. Для того нам дали завдання про те, щоб ми максимально намагалися перейти на альтернативні види опалення для того, щоб зменшені, зменшити споживання газу от, на десять відсотків як мінімум. І зараз ми взяли декілька об'єктів для того, щоб перевести на альтернативні види опалення і таким чином зняти навантаження по газу, но на наші теплопостачальні підприємства.
Жителів просить вже зараз готуватися до зими.
Запаститися найпростішими е- заходами – це ковдри е- або, можливо, там електроодіяла.
Каже, початок опалювального сезону у місті буде залежати від безпекової ситуації і погоди. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Кропивничанин Микола Тарасенко платить за послуги з вивезення сміття за півроку. Каже, так йому зручніше, ніж щомісяця. Про те, що з вересня платити доведеться більше, знає.
Знайомі тут повідомили про те, що будуть підвищені ціни до тридцяти шести щось там гривень з чоловіка. Оце все, що ми знали. Ніякої постанови, рішення, нічого ми не бачили.
Порахував, його сім'я з двох людей платила триста гривень за півроку. Після подорожчання буде чотириста двадцять. сьомого вересня один мешканець квартири сплачуватиме за вивезення сміття тридцять шість гривень п'ятдесят шість копійок, приватного будинку тридцять вісім гривень шістдесят вісім копійок. До цього тариф був двадцять п'ять гривень сім копійок та тридцять одна гривня вісімдесят п'ять копійок для приватного сектору. Микола Тарасенко вважає, потрібно збільшити кількість контейнерів, щоб на сміттєвому майданчику було чистіше.
Пилюка, е, вонь від е, продуктів зараз, які викидають. Кожна друга машина їде, викидає сюди, а в ці три е, ящики викидає дев'ять будинків дев'ятиповерхових.
Економістка підприємства «Екостайл» Віталія Снігірьова пояснює, перед тим, як пропонувати новий тариф на розгляд виконкому, вивчали, на які послуги забороняється підвищувати плату на період воєнного стану.
Є такий закон, але цей закон регулює відносини на ринку природного газу та теплопостачання. Поводження з твердими побутовими відходами не відносяться до переліку підприємств, які, на яких накладено мораторій щодо збільшення тарифу.
Пояснює, доки діяв попередній тариф на вивезення та захоронення сміття, вартість пального зросла у понад два рази. Контейнери на майданчиках міняють раз на рік.
У складових, з яких формують тариф, пальне – це двадцять чотири відсотки, двадцять два відсотки заробітна плата, десять відсотків купівля запчастин та ремонт техніки, по двадцять відсотків податок на забруднення, на одну тонну сміття сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок та інвестиції на закупівлю сміттєвозів та контейнерів, п'ять відсотків орендна плата за землю на міському сміттєзвалищі. У Кропивницькому послугами підприємства користуються сто вісімдесят тисяч людей.
За попередній місяць, якщо сказати, то ну, у нас оплата склала тридцять шість відсотків від нарахування. Тобто ви розумієте, що більша часть людей не сплачують. Да, є такі випадки, коли потрібно робити перерахунок. Наприклад, дуже багато людей виїхало з міста, тобто їм потрібно надати підтверджуючі документи там, де вони зараз знаходяться. Ну, наприклад, це можуть бути карти побуту, інші документи.
За рік кропивничани заборгували за вивезення сміття сімнадцять мільйонів гривень. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Свято першого дзвоника на Кіровоградщині будуть проводити онлайн і офлайн. Формат обирають школи, сказала директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
У нас були е, останні дзвоники в онлайн режимі. Звичайно, це вже знову школа вибирає, обирає школа, яка форма буде проведення лінійок і першого уроку. Те, що вони будемо говорити про незламних воїнів, про Україну, про національно-патріотичне виховання. Це буде перший урок. Велика кількість батьків сказали, що ми хочемо перше-друге вересня онлайн.
З першого вересня у чотириста п'ятдесяти чотирьох школах Кіровоградської області навчатимуться понад дев'яносто шість тисяч дітей. Серед них вісім тисяч першокласників, з яких двісті шістдесят сім дітей-переселенців. Навчання буде за дистанційною, змішаною і очною формами. Рішення про форму навчання ухвалюють засновники шкіл за результатами опитування батьків. Форму навчання у кожній школі можуть змінювати протягом навчального року.
Очно двадцять вісім і шість відсотків шкіл Кіровоградської області, змішано тридцять п'ять і п'ять відсотків і дистанційно тридцять п'ять і дев'ять відсотків. Це станом на перше вересня. Тому що цифра буде зовсім інша. Якщо ми кажемо дистанційно тридцять п'ять, майже тридцять шість відсотків, то з понеділка, з п'ятого вересня буде двадцять вісім відсотків. Чому, спитаєте ви? Відповім. Тому що велика більша кількість перейде в змішану форму. Наприклад, місто Кропивницький першого, другого будуть в онлайні, а з п'ятого всі тридцять п'ять шкіл будуть змішано, бо три школи очно будуть. Наприклад, місто Олександрія вирішила на два тижні, а потім буде в залежності від безпекової ситуації.
Навчальний рік у тридцяти восьми школах Кропивницького першого вересня розпочнеться онлайн з міркувань безпеки. Про це Суспільному розповіла начальниця управління освіти Кропивницької міськради Лариса Костенко. З її слів, навчання розпочнуть майже двадцять сім тисяч школярів, двадцять шість тисяч з них кропивничани, тисяча – переселенці.
Ми радилися з Д С Н С, радилися з Національною полі- поліцією. Е, Все ж таки безпечніше буде, що ми перше вересня проведемо всі в дистанційному форматі. Тобто наші керівники закладів підготували е, ну, багато заходів, з якими вони вийдуть дистанційно, в дистанційному форматі до наших учнів.
Три з тридцяти восьми шкіл працюватимуть очно. Решта тридцять п'ять шкіл організують змішану форму навчання.
Є класи, які будуть тільки очно е, працювати, є класи, які будуть працювати тільки дистанційно, і є класи, які по декілька днів будуть ходити до школи, а інші е, уроки будуть проходити дистанційно. Тобто у нас отакий, е, в кожній школі це свій сценарій, і просто сказати, який відсоток, ми ще не можемо, тому що ну, от саме коли вже діти прийдуть, сядуть і розпочнеться е, навчальний процес, то е, ми зможемо якусь статистику сказати, але вона кожен день буде змінюватися.
Акти про готовність укриттів підписані у тридцяти семи школах. У одній школі укриття немає. Через це її учні навчатимуться в сусідній. Анна Добрань, Юрій Мирошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
п'ятнадцятирічний Данило з квітня трудиться в гуманітарному центрі Кропивницького, який допомагає переселенцям та військовим. Сюди приїжджає з Новгородки, яка за тридцять кілометрів, працює п'ять днів на тиждень.
Зараз нам прийшла велика партія одягу, і його треба весь скласти, прибрати.
У центрі виконує різну роботу, реєструє переселенців, розвантажує допомогу, сортує речі та продукти.
Це дає як сил, також е, віру в те, що перемога близько.
Щоб хлопець не їздив постійно додому, стала його залишати в себе дома, каже координаторка гуманітарного центру Оксана Шевченко.
Він уже як син нам, ми до нього, у мене теж підписаний в телефоні, він і Данечка синочок. Батьки до, до, нам доручили його, довіряють, ми за ним там придивляємося, контролюємо.
Говорить, вирішили віддячити батькам за хорошого сина.
Каже, приїжджайте мені, поможіть картошку вибрати. Він думав, що ми не приїдемо. Ми приїхали, мама каже його, Боже, ми за дві години, да, вибрали?
Це за півтори.
Данилу зробили сюрприз. Приїхали в Новгородку привітати його з початком навчального року, вручили подяку і подарунки.
Таких дітей треба завжди відзначати. І ну, це людина з великим серцем, такий молодий, перспективний, а вже настоя... на справжній чоловік. Дякую тобі.
Його завжди багато. Він завжди хоче вдома швидко-швидко, щоб ми його відпустили в город, бо й там треба швидко, теж допомога завжди. Дівчата завжди дзвонять, треба, ну, допомога.
І він з радістю, він, він не то, що ми його заставляли, він сам захотів.
Так приємніше стало на душі, не, неочікувано. Не всі знали просто, що я займаюся волонтерством.
У Данила є п'ятеро молодших братів і сестра.
Він як старший, то в першу чергу, як є багато роботи, то став до, допоміг, а потім вже їде на, на планету, там до, до, допомагає.
Да, за день-два впоралися.
А так вдома за день-два впоралися, яка робота накопичувалася за тиждень там, чи за два. Перша ж їздив допомагати так із знайомими.
Всі дні їздив. Потихеньку, да.
То на день, то на два, потім почав вже чаще, то ну, почали спілкуватися на цю тему, то ми не, не проти були, ну, з першого дня.
Данило планує поєднувати навчання і допомогу в гуманітарному центрі, допоки Україна не переможе. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Відкладаючи хатні справи, пенсіонерка з Кропивницького Тетяна Зайцева береться робити основи для маскувальних сіток. Українським військовим допомагає з дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія анексувала Крим.
Вони були конче потрібні. Плести їх ніхто не вмів. Тому я добула собі човник, нитки також трохи дали. Я навчилася плести саму сітку.
Каже, потреба у сітках є постійно, тому працює щодня від двох до шести годин. Робоче місце облаштувала в кімнаті квартири.
Для плетіння сітки, перш за все, потрібен човник. Можна купити отакий човник, якщо знайдете, або можна зробити, це саморобний. Або ще й на принтері інколи його роблять, а потім дороблюють. Сітка набирається спочатку на мотузочку. Цієї мотузки має бути досить багато, навіть більше, ніж ширина сітки. Найкращі нитки капронові. Ви намотуєте отак човник. Ну, оскільки зараз мені для уроку не потрібно буде повністю його намотувати, значить, він має бути заповнений до самого верху. І отак ми набираємо усі сто п'ятдесят петель. Ми знімаємо все це. І я пристосувала для цього стрімянку, для того, щоб підвісити.
У готовому вигляді розміри цієї основи для сітки чотири на сім метрів. Одну виготовляє за тиждень.
Віднесу у волонтерський центр.
Каже, там основу будуть обплітати стрічками тканин, потім відправлять бійцям. Жінка запрошує інших містян долучитись до плетіння маскувальних сіток і готова організувати майстер-клас для всіх охочих. Анна Добрань, Василь Левицький, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому роблять окопні свічки для фронту. Для цього збирають жестяні бляшанки, картон, парафін чи віск.
Підходять тільки баночки, такі плотні жестібаночки, які від кукурузи, від олівок, від ананасів.
Замовлення на окопні свічки отримали від військових, каже Оксана Шевченко.
Дуже великий запит є від хлопців військових, які живуть майже вже скільки місяців в окопах.
Полоски нарізаємо і скручуємо так, вставляємо в банку. Ось так. Робимо теж з картона такий фітіль і вставляємо всередину. Все. Тепер треба залити це все воском. Воск уже у нас розтоплений.
Прямо на фітіль. Все-все.
Зараз я вам покажу на прикладі, як ця свічка працює. Така маленька свічка може горіти близько чотирьох-п'яти годин.
Говорить, окопна свічка не боїться вологи та вітру. Нею можна освітити окоп чи підвал і підігріти їжу.
Цю баночку, по-перше, вона дає не дуже багато світла, ну достатньо для хлопців. Там, де не можна палити костри, там, де немає польової кухні, можна розігріти банку з супом жестяну, каву можна поставити, зварити. Також на цю банку можна даже поставити реші-, таку решіточку, можна навіть зажарити м'ясо.
Нині в центрі зібрали більше двох сотень металевих банок. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.